Усіх вітаю на нашому YouTube-каналі «Завтра буде». Перед початком просимо вас поставити вподобайку та підписатися на наш YouTube-канал. Сьогодні на ваші питання буде відповідати пані Людмила. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Розпочнемо з такого питання, що сьогодні в Київ прибув з офіційним візитом державний секретар США Ентоні Блінкен. Про що буде домовлятися з президентом, ну і взагалі, яка основна мета приїзду?
Так, Блінкен на Україну. Україні. Про що будуть домовлятися? Ну, основна тема, звісно, тема війни і тема, знову ж, в нас є інформації, перемовин. Вона тут йде на рівні війни, щоб ви розуміли. Але після того, як має бути якийсь суперактивний рух. Я маю на увазі, що це по сім жезлів, знаєте, що ми відвоюємо те, що хочемо, чи щось на кшталт того. Так що я думаю, що основна тема – це війна і найближче майбутнє України. Якщо ми беремо, що це дасть для України, да, що він приїзд для України, результат його приїзду, що це дасть? Ну, знаєте, <laughs> хороше, дуже хороше, вже давно не бачила так хороше. Тема сонця. Це дасть щось нове, я не здивуюся, якщо це буде нова зброя, тому що якийсь вогонь, який надвогонь, щось таке надактивне, надшвидке, надовге. Так що це можуть бути оці ракети, що нам там обіцяють, і якби воно, ми це все отримаємо. При тому ми отримуємо фінансові різного роду, це можуть бути навіть гроші, якісь там доволі такі хороші, і ми ще отримуємо як замовлення, як предзамовлення для того, щоб потім ще щось там мати. Взагалі це дуже важлива зустріч. Вже давно у нас не було подібної зустрічі. Чому? Тому що це про накопичування, це про те, щоб всього було вдосталь. Чесно, коли я йшла до вас, то в мене було від цієї зустрічі, я думаю, та, це політика, вони готуються до своїх виборів і вони якби зараз красуються. А мені показали, що ні, це не тільки про політику, це якусь дуже велику допомогу. Так що не дивуйтесь, що саме ми дуже якось швидко тут, тому що сонце, воно прискорює ці всі рухи. Щось ми таке маємо отримати суперцінне для України.
Угу. Супер новини.
Наступне з приводу зустрічей. Ердоган приїжджав до Путіна. Багато коментарів під відео, що люди помітили, що в них навіть міміка така, що вони обоє незадоволені взагалі від того, що відбувається. Тож, про що насправді розмовляли і яка була реальна справжня мета зустрічі?
Та сама історія. Тут знову ж тема війни і тема грошей. Тема грошей зайшла доволі погано. Ніхто не готовий був чути, в кожного були якісь свої бачення цього процесу. І оце, що нам говорили, що всі незадоволені, це саме через те, що один говорив одне, інший друге, і от не було цієї комунікації між ними. Не можу сказати, знаєте, що вони там розсварились, тому що якась тема, що коли-небудь ми обов'язково до цього повернемося, вона все-таки залишається, і ну, тут точно не про те, що розсварилися, там не зійшлись в ціні. От тема конкретно в ціні. А чому в ціні? І нам таке гарне дають колесо фортуни. Колесо фортуни, якщо це щось, що крутиться, або щось, що без кінця рухається. Давайте згадаємо, що у нас без кінця рухається газ, да, коли в Україні російські, по-моєму, там якось тема без кінця піднімається, м'якопровод, от якісь такі важелі, і я, наскільки розумію, ця тема стояла і не зійшли в ціні, не згодились. Але це не просварилися, точно не просварилися.
А які взагалі Ердоган має важелі тиску на Кремль?
Там, ви знаєте, людина, яка тримає слово, він для Кремля йде по справедливості, що, як сказав, так і буде, виконується все до йоти, і якби в такому русі людина, яка може зрушити багато що, тому що наскільки я бачу, нам дали четвірку мечів, а четвірка мечів, що десь є затор, десь немає руху, а Ердоган – це той, хто може домовитись, комунікувати, навіть десь висваритись те, за що він відповідає. І весь час, уже не тільки на вашій передачі, я дивлюся, є якісь таємні умови, саме таємні умови по місяцю, да, і якісь їхні такі внутрішні, що вони по місяцю якби один одного розуміють, да? Вони якби однієї крові, вони от по підсвідомості весь час знають, що вони один одного дорівнюють. Так що тут доволі такі серйозні аргументацію, серйозну вагу має Ердоган, і він як ну, суперуспішний політик, я б, напевно, так сказала.
Угу. Наступне питання. Що взагалі буде відбуватися в Росії у цьому місяці? Можливо, якісь перевороти чи бавовна якась шикарна?
Ну, починається місяць саме по помірності, а помірність – це якась така злагодженість, да? Все йде там своїм часом, крутиться, воно все більш-менш. Там буде підніматися тема грошей, грошей, яких тримають. І я так розумію, що оце обесцінювання рубля там буде продовжуватися, але його якимось чином зараз підтримують, але його не втримують, нам далі обіцяють суд, а страшний суд це так, як було, і ми зразу ж можемо згадати тему, коли падав той рубль, і він нічого не коштував. Так що я думаю, що туди. Далі нам дають четвірку жезлів перевернуту, це перевернутий дім, будинок. Скажу так, що є велика загроза до того, що там може щось таке відбутися, зв'язане із керівниками країни, саме з керівниками. Так що давайте почекаємо, але ця загроза йде знову ж по страшному суду. По страшному суду це, пам'ятаєте, як був Пригожин? Оце по страшному суду. Чому? Тому що там різного роду аварії, нещасні випадки, там якісь землетруси Путіна, наприклад, там загрібло, да? Якась отака історія. Так що це більш як рівень не такого непередбаченого, да? Не дуже воно, якби, звісно, що його можна підстроїти, але воно на рівні оце такого щось швидких зломів. От саме в такому.
Ну, якщо Путін ще до кінця місяця не помре, то питання наступне, чи буде він далі продовжувати мобілізацію, і скільки ще людей він хоче от відправити на вірну смерть в Україну?
Ну, мобілізація буде продовжена. Я не бачу, що хтось її припиняє, вона йде через аркан втрат, через, знаєте, через максимально жорсткий сценарій, там і насилля, і примушування, і ще раз я казала, що там мобілізація буде через смерті. Якщо його не підзалатають і воно викриється, то ми будемо чути, що багато хто там закінчує життя самогубством. Тут, ну, така дуже важкі енергії, вона по повішеному, вона буде йти довго. І скільки взагалі людей, нам туз пентаклів і колесо фортуни, скільки треба, стільки будуть. Так що це машина, яка працює, і люди тут точно не мають ціни.
Питання. Скільки взагалі ракет Росія приготувала на осінній обстріл України? Чи вони збирають, наприклад, на зимовий обстріл, щоб нас залишити без світла взагалі?
Я не можу сказати, що їх достатньо, тих ракет, але тема того, що над цим працюють, домовляються, десь вони їх отримують з інших країн, вона взагалі суперактивна, тому що є саме як наказ, щоб їх було достатньо. Так що я не підтримую ідею, що в Росії ракет не буде. Вони там правдами, неправдами, вони їх нагребуть і вони будуть. Дійсно, на зараз, ну, не стільки, як би їм хотілося. Не в тій кількості, вони починають маневрувати, починають оці мікси використовувати. Але і над цим теж Росія працює. Не потрібно тут думати, що вони вже там сіли на призьбі і сидять. Нічого не сидять. Тут саме робота менеджерів, дипломатів, у них, вибачте, мене жопа в милі для того, щоб саме нагрібти цієї зброї стільки, скільки потрібно.
Які взагалі кроки Китаю на тлі війни Росії проти України?
Нам дають десятку пентаклів, що основна зброя зараз пішла звідти. Далі йде підтримка саме, ви ж питали, якби по відношенню до Росії і до війни в Україні. Йде підтримка, що на кшталт давай, давай, да ми допоможемо, ні, то там якимось там іншими, і є якісь домовленості. Так що на зараз це дві країни, які йдуть нога в ногу, і якась там В них загальна ідея, загальна політика, які от зараз в цьому моменті цінності їх збігаються і обоє хочуть якимось чином вирулити. Так що, на жаль, я б не сказала, що тут неактивна позиція.
Угу. Наступне питання. А яка взагалі позиція Шольца щодо передачі Україні зброї? Давайте трошки зазирнемо у його голову, що він там собі думає.
Якщо ми йдемо в голову Шольца, то я не можу сказати, що це про те, що він не дасть зброю, це про те, як заробити максимально на цій зброї. Так що це про якісь дивіденди, ідуть якісь перемовини, так, вони там ідуть не по найкращому сценарію, і зараз його вже дають, що його примушують саме, щоб він це зробив. І навіть нам дають аркан шестірка чаш дежавю, що буде так, як той раз. А як було той раз, Німеччина кричала, кричала, що не дам, а потім оп і дала. Так що це така гра, знаєте, не звертайте увагу, там свої політичні ігри на рівні взагалі голів держав цього світу, віддасть він ту зброю, ніде він не дінеться.
Чи змінились відносини України з Великобританією?
Така, знаєте, цікава історія, тому що є, чи змінились, то нам насправді говорять, що ми зараз якби йдемо в одному напрямку, і є якась і допомога, є якась інформаційна складова саме Великобританії по відношенню до нас, але чи є там напруження, 100% є. Є якесь нерозуміння, і воно зараз ще якось більше розгорається. Так що я б сказала, що зараз в нас, не дивлячись на співпрацю, яка продовжується, така криза є.
Угу. І останнє запитання. А чи очікувати у найближчий час нові деокупації на фронті?
Ну, 100% що очікувати. Перш за все, зараз нам дають аркан маг, який символізує просування, рух, стратегію, яка реалізується. І реалізується вона по лицарю мечів не так, як плануємо. Да? Весь час маневрація, весь час якась перевірка. Ну, як воно може бути, щоб ви розуміли, може бути якась частина фронту зараз бути активна, а завтра ні. І весь час якась така йде перевірка, при тому перевірка, яка опирається на розвідку, на інформацію, яка надходить. Так що такі всі можуть зрозуміти, що там буде такі не дуже рівні якісь рухи, але ми нас 100% у нас будуть прориви, і ми їх чекаємо. За допомогою саме цієї нестійкої стратегії, яка весь час змінюється. Донецьк, дев'ятка кубків. Я думаю, що ми чекаємо з Донецького напрямку якісь хороших звісток на рівні того, що ми будемо гордитися, ми будемо взагалі на такому якомусь драйві. Якщо ми беремо Луганськ, ну маловато там буде якась тема, що щось там буде відбуватися, але порівняно з Донецьком, то нічого. Так що я не можу сказати, що там будуть прориви. Беремо ми саме Херсон, і в нас теж Херсон йде по трійці пентаклів, ми будемо бачити просування доволі таке мале, воно не суперактивне, обережне, просування, яке більше про розширення, чим про те, щоб зробити прорив. Так, хоча там є, воно є, воно буде. А от цікава історія по Запоріжжю, у нас зірка. А зірка – це інформація, яку ми дуже скоро почуємо. Так що я думаю, що в нас на найближчий час це в нас буде Донецьк і саме Запоріжжя, десь у нас там має якийсь бути прорив, хоча на цьому фоні трошечки буде і Херсон, і знову ж трошечки щось там на рівні вогню буде Луганськ. Два таких напрямки.
Тож я дуже сподіваюся, що ми у найближчий час почуємо гарні новини з фронту. Пані Людмила, я вам дуже дякую. І вам, глядачі, ми теж дуже дякуємо. Не забувайте слідкувати за нами, ставити вподобайки і підписатися, щоб нічого не пропустити. І пам'ятайте, завтра обов'язково буде. До побачення.